Переходимо до тимчасово окупованого Бердянська. Анастасія Тацій в очікуванні звільнення курортного міста розповість про ситуацію там.
Після невдалої спроби проведення псевдореферендуму колаборанти тимчасово окупованого Бердянська розпочали підготовку до святкування Дня міста, що відзначається сімнадцятого вересня, паралельно влаштовуючи тихий терор населенню. За інформацією місцевих ЗМІ, окупанти влаштували обшуки в мікрорайоні Колонія. Озброєні чоловіки заходять майже до кожної оселі, розпитують про родичів, перевіряють і фотографують документи та затримують осіб з явною проукраїнською позицією. Беруть у заручники загарбники і освітян та школярів, які навчаються за українською програмою. Наразі відомо про арешт двох вчителів та старшокласників. За словами бердянців, наводки дають батьки-колаборанти, які віддали своїх дітей на навчання до захоплених шкіл Бердянська. Невдалим виявився і літній сезон, зокрема через екологічну катастрофу, створену окупаційною владою міста. Як повідомляють жителі, впродовж кількох місяців у районі пляжу Ліски смердить мазутом, а останніми днями на берег почали викидати обгорілі дошки, каски, взуття та рятувальні жилети. Бійці Збройних сил України готуються до деокупації курортного міста. Вони передають свої найгарячіші вітання загарбникам та нагадують, що вже скоро над містом замість ганебної трикольорової ганчірки знову замайорить синьо-жовтий стяг. У Бердянську знову гучно. За попередньою інформацією, стовп диму та вибухову хвилю було також відчутно жителям селищ Приазов'я та сусідньої Донецької області. Зранку окупаційна влада попереджала про так звані розмінувальні роботи в районі міського порту. Однак місцеві зазначають, що потужний вибух пролунав поблизу захопленого рашистами полігону. Подробиці події з'ясовуються. Після бавовни у Бердянську активізувалась ворожа авіація. Літаки та гелікоптери впродовж кількох годин кружляли над містом. А жителі вулиці Софійської спостерігали велику активність загарбників. Вони нишпорили в гаражах поблизу багатоповерхівок та ховали свій металобрухт в районі житлових будинків.